Всім привіт, кошнята! Привіт, кошнята! Ви на каналі Зоя Кенді Чері. І сьогодні я буду грати Адопт мі. Так, ну давайте почнемо. Я в цьому відео буду трейдити, ну, різних райд-петів. І я хочу розіграти в цьому відео ось такого райд шиба іну. Правила, ну, бути підписаним, поставити лайк, написати будь-який коментар, плюс е, е, ключове слово, без цього ключового слова м, не приймаю. Ключове слово. Я хочу райд шиба іну. М, Ось таке, коротше, ключове слово, ну, слова. Ну і будь-який комент, і я буду скоро вибирати переможця. Надіюсь, буде багато, бо якщо буде хтось один напише, то вибачте, конкурс відміниться, ну. Так, ну я ставлю під замочок на всякий випадок, щоб не затрейдити. Давайте я буду трейдити в цьому відео райд панду. О, дивіться. Тільки в неї чомусь очі не прогрузились. Може, зараз поки буду телепортуватися, може вони від... Не, знову... О, все, з'явилися. Так, все, буду трейдити. Ну, перед цим я хочу вам подякувати за тисячу підписників. В тому відео не виглядає, що я дуже сильно рада. Ну і зараз не дуже виглядає, але я просто дуже рада, що ми вже так багато набрали, я ж набрала так багато підписників. О, райділька. М. Ну, добре. Добре. А на що показувати? Ок. Я тут зараз декілька петів дам. Во. Та я не добавила ще. Во. Відмінив. Так, може мені ця дівчинка щось запропонує. Почекаю, коли вона потрейдиться. Цікаво, що вона там трейдиться? О, ого! А, вона, напевно, зараз ця дівчинка забере.
Чи серйозно? Дасть. Це буде класно. Ну, буду рада за ту дівчинку. А ні, мені хтось кинув трейд. Оцей. Я напишу please ride, ну ride, будь ласка. Пишу, да, я, будь ласка, подумаю. Пишу, будь ласка, ride. Просто цей дракон є в грі, а ось цей це. А, ні, дякую. Ну ок. Я її так не хотіла на це казати так. Я напишу offer, типу, що можеш дати. Offer. Подивилась профіль. Мега ось цей. М, Я заберу цього. Ось тако. Можна? Окей. Там аксолотль, блін. Я би на аксолотля затрейдилась краще. Цей, в принципі, зараз напишу, напевно, добавь. Що так довго пише? Е... Так, я... Аксолотль, почекай, куди ти? Аксолотль. О, мені хтось кинув трейд. Мега. Я покажу неонку. Блін, аксолотль полетів. Панда. А. Добавляю, добавляю.
Я тобі показую, що я би була згідна на цей трейд. Ще котів дам ще. Дам ще цього, цього зайчика. Ні, я не думаю, що прям скажу так. Оцей трейд, бо я трохи мало даю. Відмінила. М. О, тут білий ведмідь, ведмідь, ведмедь. О, як він ще там читається? Кидаю трейд, трейд. Дам всіх райд. Ну, крім тих і того, на якого я роблю той розіграш. Ф, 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 І, чотири, Ю. Ні, добавь, райд. Ні, я на таке не скажу, так? Так. Хм. Мені нічого не дають. Сумно, сумно. Ну, ідея. Раз, два, три. Так, ну, і, ну і все. Я перейшла на другий сервер. І тут більш всього, <clears throat> можна сказати, більше всього, коротше. Буду тут стояти в центрі. Може, навіть хтось щось дасть. Давайте комусь кину трейд. Оп, оп. І ще це добавлю. І лимонадну стійку. Вроді би ця, ця тваринка ціниться. Почекай хвилину. Добре.
Напишу добре. Хм. Покажу, я би була, типу, згідна на цьому трейді. Так, ну чекаю. Так, пише, можу я добавити, типу, райд. Я мені написав перше, типу, забери. Блін, каже, щоб я шиба іну дала. Написала, я не можу, типу, я не трейджу з шиба іну. Може, скаже так. Хм. Напишу, будь ласка. Напишу, а можеш щось дати, типу, напишу мінус. Типу, що даш? М. О, каже так, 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 так. Ура! Ура, все. Ура! Каже так. Надіюсь. От на цьому, ну, двох трейдах скаже так. Тенк. А, відмінила. М, Шкода. Ну, вже нічого. Буду чекати інші трейди. Хтось кинув трейд, тільки що. Дам панду. Раділька. Ну ок.
Ну, я можу згодувати райдільку просто комусь іншому. Я чула, що за райдільку дають два райд. Все, буду чекати трейд з райдзільку. Кинула трейд у цьому оленю і дала, але він відмінив. М. Так, кинула ще раз трейд, бо може мені замість панди там і райдзільку, замість панди райдзільку там дам, може щось дасть. Блін, в мене майже все під замком. Через те, що я неонку роблю, типу неонки. О, так, каже так, ура! Все. Каже так. Я тепер не буду довго думати. Відразу так прямо скажу так. Все, ура! Ура, ура, ура! Ну ця, ця, ця тваринка вроді би олдовська. О, дивіться. Вроді би олдовська, я подивлюсь потім на старпес, скільки вона коштує, може навіть і продам. Так, ну буду тепер о, цю пантеру трейдити. Може мені щось нормальне дадуть. Так, ну, мені ніхто нічого не дає. То я думаю, вже закінчати це відео. Хто цей не почув правила, ну не зрозумів правила, вони будуть в описі. Ну, хто, наприклад, початок перемотав, будуть в описі правила розіграшу на оцього. Ну, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ще раз дякую за тисячу кошенят. Надіюся, я і швидко і друга наберу. Буду старатись класні відео випускати. Ну, всім па-па!